Сказав Христос, хто має вуха, нехай почує голос мій. Вже скоро прийду в силі духа і засвічу світильник твій. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Купи собі одежу білу, щоб зодягнувся нею ти, і одягни її на тіло, щоби не видно наготи. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. І мазі до очей купити я нині раджу сам тобі, щоб очі твої намастити, аби не жив ти у злобі. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти Мене. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Кого я люблю, докоряю, будь ревний і покайся. Стою ось під дверми, чекаю, як чуєш, то не гайся. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Я стукаю до серця твого, а ти як чуєш, відчини. Хто прийме, то прийду до нього, й буду вечеряти я з ним. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Хто переможе, дам йому сісти зі мною на престолі. Небесні блага буде їсти зі мною по Божій волі. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Раджу тобі купити В мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Я переміг і сів навіки з Отцем моїм на небесах. І ви прийміть блаженні ліки, прийду до вас у чудесах. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Раджу тобі купити в мене золото перечищене, щоб збагатився і звеселився, тоді прославиш ти мене. Слава Ісусу Христу! Дорогі слухачі, у новозаповітній книзі Об'явлення апостола Івана три чотирнадцять і нижче записане Господнє послання до тогочасної Лаодикійської церкви, яке являється Божим Словом, направленим рівнозначно до кожної Христової церкви всіх історичних періодів аж до часу другого приходу Господа Ісуса. Звертаючись до пресвітера Лаодикійської церкви, Господь промовляє такі слова: «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий». Цим виразом Господь наголошує на тому, що цей пресвітер опинився в такому важкому духовному стані, що він є ані невіруючим, ані віруючим. І далі Христос каже: якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст.
Виплюну тебе з своїх уст означає те, що в разі його непокаяння Господь викреслить його ім'я з книги життя. Холодний стан – це стан невіруючої людини, але вона має можливість покаятися і стати гарячою. Гарячий стан – це хороший духовний стан істинної віруючої людини, яка є виконавцем Господнього Слова у своєму щоденному житті. А ось духовний стан цього пресвітера названий літеплим. Тобто він був в такому стані, як у нас в Україні говорять і вашим, і нашим. Оскільки, очевидно, він вважав себе віруючим, але його вчинки були супротивними Христовому новозаповітньому вченню. Це означає, що цей чоловік вів подвійний спосіб життя. Зовні він перед людьми здавався віруючим, а насправді він опинився на межі відступлення від Бога через те, що замість того, щоби жити євангельськими цінностями, він жив цінностями, якими живе цей безбожний, невіруючий, гріховний світ. Господь, звертаючись далі до нього, говорить: «Ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого». Тобто пресвітер Лаодикійської церкви практично жив для мамони, яка є ідолом в Божих очах. А також він став людиною високої думки про себе, помилково вважаючи, що він вже все знає і нічого не потребує. А не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Ось такою є характеристика його духовного стану в Божих очах.
Але Господь через його превелику любов, бажаючи навернення цього пресвітера, каже до нього: «Раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитись». Мається на увазі збагатитись духовно. І білу одежу, щоб зодягтися, також духовно. І щоб ганьба наготи твоєї не видна була. А мастю, тобто духовною мастю на очі, намасти свої очі, щоб бачити. Що ж означають ці слова? Звичайно, читаючи Боже Слово, ми чітко знаємо те, що Господь подає все необхідне для людини абсолютно безкоштовно. А виразом «раджу тобі купити в мене» Господь фактично закликає його замість матеріального золота, яке скуповують, не знаючи живого Бога, служачи мамоні люди, безкоштовно придбати в Господа не матеріальне, а духовне багатство. А саме золото в огні перечищене – це віра. Як написано в першому посланні апостола Петра один сім. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується. Біла одежа – це святість. Як у Євангелії від Матвія двадцять два одинадцять притчі про весільних гостей Господь Ісус Христос наголошує на тому, що без цієї духовної одежі, тобто без святості, людина не зможе увійти в Царство Боже, а опиниться у вічному вогняному озері. Слово «святий» означає відділений від гріха для виконання Божого Слова. Очна мазь – це Боже Слово. Адже саме Біблія відкриває для вивчаючої її людини духовний зір, який є здатністю розрізняти добро від зла та праведність від гріха.
Як і в другому посланні апостола Петра один дев'ятнадцять, про Біблію так написано: ми маємо найдостовірніше пророче слово. І ви добре робите, коли звертаєтесь до нього, як до світильника, що світить у темному місці. Дорогі слухачі, давайте заглянемо у власне серце. Яким є наш особистий духовний стан? Чи не є він літеплим, як у цього пресвітера Лаодикійської церкви, який замість вічних христових євангельських цінностей жив дочасними матеріальними цінностями, подібно до тих людей, які ніколи не знали живого Бога? Якими є наші цінності? Дорогі слухачі, якщо ми себе вважаємо віруючими людьми, але за весь день ми навіть не беремо Біблії до наших рук, а при цьому свій вільний час беззмістовно витрачаємо, наприклад, на наше занурення в телефон, інтернет, в комп'ютер, в телевізор, то задаймо сьогодні самі перед собою таке запитання. Що для мене є важливішим? Боже Слово чи щось інше? Не обманюймо себе. Якщо ж, можливо, у світлі Божого Слова ми побачили себе у літеплому стані, то Господь, подібно як до пресвітера Лаодикійської церкви, з великою любов'ю закликає нас навернутись до живої євангельської Божої віри, навернутись до святості і навернутись до перебування у Божому Слові, а найперш до перебування у Новому Заповіті. З дев'ятнадцятого тексту третього розділу книги Об'явлення апостола Івана так говорить Господь Ісус Христос: Кого я люблю, тому докоряю й караю того. Будь же ревний і покайся.
Ось я стою під дверима, тобто під дверима серця, та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зі мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі Його. Хто має вухо, хай чує, що Святий Дух промовляє церквам. Слава вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу.